Єврейськими емігрантами з України, які переїхали до Штатів з Києва та Бердичева, рятуючись від погромів.
My grandfather was from Ukraine, my grandfather was from Kiev.
Ну а те, що ця голівудська акторка має відношення до України, я думаю, для вас стане шоком. Скарлетт Йоханссон, або, як правильно казати, Джохенсон. Якщо ви не розумієте, про що я кажу, подивіться це відео. Так от, її дідусь Авраам Вайс походив із Мукачева. На жаль, його доля була трагічною. Він став жертвою Голокосту, але Скарлетт Джохенсон у інтерв'ю часто згадує про нього, про своє українське коріння, наприклад, у інтерв'ю Каті Осадчій.
Це неймовірно. Ми з Києва. О, справді? То, може, ми з вами далекі родичі? Хто знає?
Звісно, в цьому списку є легендарний музикант Ленні Кравіц. Його прадід був родом з Києва. А дідусь з боку батька походив з української єврейської сім'ї. Коли Ленні Кравіц у 2008 році приїжджав з концертом до Києва, він так і сказав, що вперше і нарешті приїхав в те місце, з якого він родом. І, до речі, я була на цьому концерті, пам'ятаю, як він спитав:
Is there anybody out in the audience with the last name Kravitz? No, no, for real, come on.
Ще один дуже відомий рок-музикант, ще одна суперзірка з дідусем українського походження — це рокер Стів Тайлер. Дідусь рок-співака приїхав в Америку з України, де одружився на бабусі німкені, і в них народився ось такий онук Стів Тайлер, а ще й ось така правнучка Лів Тайлер. Неймовірна красуня. Ну, тепер нам зрозуміло чому, тому що в неї є українське коріння. А ви знали, що українське коріння є ще й в цієї красуні? Співачка Ніколь Шерзінгер. Бабуся Ніколь по маминій лінії була українкою, і саме вона дала Ніколь друге ім'я Прасковія.
Hawaiian, Ukrainian, Filipina.
А як вам інформація про те, що у акторки Вупі Голдберг також є українське коріння? Одна з її прабабусь була з Одеси. Прізвище Голдберг асоціюється з єврейським корінням, але, виявляється, це псевдонім, який Вупі взяла за порадою матері, в якої якраз предки і мали українське коріння. Ще одна акторка точно здивує вас своїм українським корінням — Вайнона Райдер. Виявляється, її батьки є нащадками єврейських емігрантів з Харкова та Румунії. А сама акторка зізналася, що мріє зняти фільм про своїх українських родичів під час Другої світової війни. Також українське коріння і відношення до Одеси має актор Сільвестр Сталлоне. Його мама Жаклін Сталлоне була нащадком єврейської родини Лейбовичів з Одеси, які згодом емігрували до США. І також День Незалежності разом з нами святкуватиме неймовірний оскароносний режисер Стівен Спілберг. Дідусь Спілберга по батьківській лінії родом з Одеси, бабуся з невеликого села біля Кам'янця-Подільського. До речі, у 2006 році режисер приїжджав до України і також пожертвував мільйон доларів на допомогу українським біженцям. І це далеко не весь список українців в Голлівуді. Давайте обговоримо в коментарях, чи хочете ви другу частину, хто з зірок.